Да ну за что мне это? Главное того, что выходные у меня должны быть, а у меня заместь выходные и домашки, и проверки, и все остальное. Ну шо опять на этот раз натворил? Та ця Наталя Григорівна постоянно в суботу, то в неділю, домашки, то ще щось, а вихідні ніколи мені не зроблять, потому що постоянно проверки і все остальне. Ні, ну диви, як класно, зато вдома не був, зато в школі побував. Ну що, показуй дневник. А щоденник в школі залишився, тому що на провірку, як завжди. Тільки навчання, то вже і проверки, то самостоятельне, то диктант, то контрольне, то еще що-то. Понятно, ти хочеш маму надурити, щоб мама дурой була, да? Мам, да при чому тут? Я кому сказала, дневник виймай перед моїми очами? Ладно, ладно, тільки не кричи, пожалуйста. Щас, витаскую. Вот, це те, що сталося від мого дневника. Дай сюди взагалі. Що тут? 2 бала, не слухається. Прогулює школу? Мама, я все объясню. Не треба мені нічого пояснювати. Скажи мені, будь ласочка, оце за тиждень получить 2 бала? Що це таке взагалі? Мама, давай поговоримо. Розмовляти з двоєшником? Не хочу навіть. Іди свою двойку неси назад. Я несу. Та якось побистріше неси та вибачайся, та вертайся назад додому. Дурацька це Григорівна. Ну що, Григорію, приніс матусі свій сюрприз за тиждень? Да, пані Наталю Григорівну, ваше височносте. Приніс мамі. Ну що вона сказала за твій тижневий сюрприз? Що ці вона, да? Ні, матуся сказала, щоб це ви собі на лоб приліпили оце. Ти що, Григорій, знущаєшся? Це що зараз було тільки що? Ну як що? А ви не здогадаєтесь? Ні, а що? Що це за тон ти на мене піднімаєш зараз? Це називається серйозний воспитательный разговор. Ой. Отак то краще. А, і ще забувся тепер і вам 2 бала наліпить в голову. Ох, яка красота, надо це заснять. Ох, яка красота. Тік-ток скину, мільйон просмотрів точно буде. Удачний сьогодні день. Отомстив вчительки за двойку.